Крім сухопутних військ, повітряних та військово-морських сил, депутати пропонують увести такий вид, як космічні сили. У Верховній Раді вже 2 травня зареєстровано відповідний законопроєкт. Серед ініціаторів законопроєкту Федір Веніславський, Олександр Федієнко і Мар'яна Безугла. Ми запросили до нашого етеру одного зі співавторів саме цього законопроєкту Федіра Веніславського, народного депутату, голову підкомітету з державної безпеки, оборони та оборонних інновацій в Комітеті Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю вас.
Які основні завдання та функції передбачаються для космічних сил саме в Збройних силах України, пане Федор?
Ну, по-перше, необхідно сказати, що війна, яку розв'язала і веде Росія проти України, вона супроводжується активним використанням країною-агресоркою космічного простору як для коригування тих ударів терористичних, які вона наносить по території України, так і, власне, для ударів. Тому що, як було зазначено в тій самій пояснювальній записці до цього законопроекту, Росія вперше в світовій історії нанесла удар по території України, а Україна, відповідно, стала першою в світі країною, яка зазнала такого удару, який проходив через відкритий міжнародно визнаний космос. Тобто, фактично, Росія орешником, використавши космічний космос, ударила по місту Дніпро, і це загострило проблему захисту України від таких потенційних загроз з космосу. І, відповідно, це стало своєрідним тригером для того, щоб наш авторський колектив розробив і обґрунтував необхідність внесення до закону України про Збройні сили доповнень щодо створення окремого виду космічних сил. Окрім, власне, отакого превентивного захисної функції, яку мають виконувати космічні сили, а відповідні спроможності в Україні є і вони можуть бути розвинені, є ще ціла низка завдань, які, крім космічних сил, виконати, в принципі, ніхто не може зі складових сектору безпеки і оборони. Ну, знову ж таки, війна, яку Україна веде, чи яку Росія веде проти України, Україна, відповідно, захищається, вона продемонструвала ще цілу низку, скажімо так, системних проблем, які необхідно вирішувати в секторі безпеки і оборони для того, щоб спроможності Збройних сил України, загалом сектору безпеки і оборони були більш вагомі і більш суттєвими. Наприклад, Україна, на превеликий жаль, не має власного сузір'я супутників розвідувальних, оптико-електронних, Радіолокаційних, які би дозволяли моніторити лінію фронта, моніторити територію ворога, попереджати як Збройні сили України, так і загалом населення про, наприклад, пуски балістичних ракет, які інших засобів виявлення, крім супутників, немає. І ми на даний момент користуємося послугами наших партнерів, які нас попереджають про те, що Росія готується або завдає відповідних ударів. Окрім того, супутники необхідні загалом для коригування дій наших збройних сил, для розуміння ситуації, ситуативної обізнаності, скажімо так, на полі бою, яка вкрай необхідна командуванню і оперативного, і тактичного, і безсумнівно стратегічного рівня. Тому це друга задача, яку ми ставимо перед собою, ставимо перед майбутніми космічними силами, це створення власного сузір'я супутників, яке зробить Україну, скажімо так, незалежною від бажання або небажання наших партнерів ділитися такою інформацією. Тобто це фактично такою можна порівняти з такою гучною, скажімо так, алегорією, як космічний суверенітет України, супутниковий суверенітет України, який би дозволив їй бути повністю автономною, не залежати від зовнішніх факторів. Третя проблема, яка очевидна, яку ми відчуваємо з перших днів війни, це відсутність власного надійного захищеного зв'язку. Захищений зв'язок може бути забезпечений виключно через відповідні супутникові ретранслятори такого зв'язку. Це вкрай необхідно як для вищого політичного керівництва України, так і для вищого військового керівництва і фактично до тактичного рівня, до координації за допомогою зв'язку вже бойових підрозділів самого такого первинного рівня. Тому це задача, яка також буде стояти перед космічними військами, забезпечення такого сталого захищеного зв'язку, який дозволить компенсувати відсутність інших засобів забезпечення комунікації між підрозділами Збройних сил. Ну і за великим рахунком, космічні сили, вони потрібні як фактор стримування. Україна має достатньо потужний технічний потенціал в сфері якраз космічних різних напрацювань. І я думаю, що при наявності фінансування, зараз це головна проблема для України, ми можемо дуже швидко створити не лише засоби перехоплення, скажімо так, тих засобів ураження, які ворог використовує через космічний простір, про що я говорив, але і мати власні системи, які будуть стримуючими, тому що якщо Росія буде знати, що Україна має відповідні засоби ураження, я думаю, це буде достатньо, отверезлювати хвору психіку кремлівської кліки.
Пане Федір, як швидко можна зробити ось цей новий напрямок Збройних сил України? Його зґрунтувати, укомплектувати і зробити так, щоб він був вже повноцінним, ну скажімо, допоміжним інструментом у боротьбі з агресором Росією?
Ну, це не дуже швидкий процес, тому що це комплексна проблема, яку необхідно вирішувати поетапно, поступово. Ми бачимо для себе і в комунікації перебуваємо з Міністерством оборони. До речі, в складі Міністерства оборони утворено відповідне управління космічної підтримки Збройних сил України, яке вже функціонує, і ми з ними в тісній комунікації якраз готуємо ці кроки по імплементації майбутнього закону в практичну вже площину. Ну, тут, знаєте, сказати, що це буде дуже швидко, як я вже сказав, це не так. Але якщо ми не почнемо, не будемо створювати такі сили, то ніхто, крім потенційного командування космічного, спроможності в цій сфері формувати навряд чи зможе. І це буде лише такі теоретичні роздуми. Тому я думаю, що план дій, ну, для мене він очевидний, має бути наступним. Прийняття в такій короткостроковій перспективі законопроекту у якості закону, він дуже короткий, там за великим рахунком два слова доповнюється до закону про Збройні сили, космічні сили. Після прийняття закону, як буде вже законодавче підґрунтя в межах повноважень головнокомандувача Збройних сил, затвердження положення про космічні сили і відповідно призначення командування, яке буде формувати далі і спроможності, і формувати штат цього нового виду Збройних сил. Що стосується, скажімо так, аналогій, то була в минулому місяці міжнародна конференція Space for Ukraine і for Defense, тобто космос для України і для оборони. І на цій конференції було пряме інтернет-включення, онлайн-включення командувачів космічних сил Великої Британії і Франції. І от дуже такий промовистий приклад. Командувач космічних сил Великої Британії розказав історію створення таких сил в Об'єднаному Королівстві. У 2021 році було створено відповідне законодавче підґрунтя і було призначено командування космічних сил, яке складалося всього-навсього з 6 чоловік. На сьогоднішній день це командування фактично за 4 роки дуже інтенсивно розвинулося і вже є повноцінні космічні сили з тими всіма сегментами чи кластерами, про які я говорив на початку нашої розмови. Тобто я думаю, що це дуже гарний приклад, який ми можемо врахувати і при наявності космічного командування, яке буде призначено, я сподіваюся, дуже скоро після прийняття закону, поставити по напрямках конкретні задачі, по супутниковому зв'язку, по там ракетному напрямку, по моніторингу, по наземному обладнанню, яке буде підтримувати космічні ці всі наші зусилля. І це може бути, я думаю, протягом кількох років сформовано по аналогії з Великою Британією повноцінне космічне командування, яке буде і превентивним механізмом стримування агресії будь-якої, і відповідним активним компонентом протидії в космосі.
Пане Федір, а щодо технічного забезпечення і технічної бази саме під ці війська, чи вона достатня зараз і що ще треба зробити для того, щоб саме ці війська функціонували вже на повну силу, так би мовити?
Ну, я говорю, бажано говорити не про війська, а саме про сили, тому що сили включають в себе як військовий, так і не військовий компонент. Україна, я хочу нагадати для всіх, є однією з країн-учасниць клубу космічних країн, а це дуже обмежена кількість країн. Україна є учасницею цілу низку міжнародних космічних програм, в тому числі і самих новітніх, які мають амбітні цілі щодо повернення людини на місяць, щодо інших далеких космічних програм. Тому технічні спроможності в Україні є. Для того, щоб їх перевести в практичну площину, необхідно відповідний план дій, який потім буде реалізовуватися. Це і буде стояти головним завданням перед майбутнім космічним командуванням. І я думаю, що технічна складова, вона, знаєте, складається з наземної і з фактично орбітальної чи космічної, власне, складової. Наземна в нас достатньо гарно розвинена, в нас є відповідні наземна інфраструктура, яка може забезпечити підтримку всіх тих складових, про які я говорив. Тому при наявності відповідного перспективного календарного плану дій, я думаю, це буде зроблено дуже швидко. Технічні спроможності є, але, безперечно, майбутнє командування має їх нарощувати і формувати ті спроможності, які будуть забезпечити вже повноцінне функціонування космічних сил.
Пане Федіре, а чи передбачено створення системи раннього попередження про ракетні удари за допомогою космічних сил України? Чи розробляється така можливість, тому що, як бачимо, вона доволі актуальна і ще довго буде актуальною?
Ну, безперечно, це один із головних аспектів діяльності майбутніх космічних сил – попередження про раннє попередження, скажімо, про потенційні ракетні удари з боку будь-якого ворога. І це буде одним із головних завдань космічних сил. Але для цього необхідно створити відповідні технічні спроможності на орбітах, тобто мати власне сузір'я супутників, які будуть моніторити ситуацію на території будь-якого потенційного ворога і буде мати можливість оперативно інформувати вище військово-політичне керівництво країни і громадян України про наявність або потенційної загрози, або вже реальної загрози нанесення таких ударів, або тим більше пусків балістичних ракет, які на сьогоднішній день, як я вже говорив на початку, ми інформацію про що ми отримуємо від наших партнерів.
Скажіть, а чи є ризики якісь і чи будуть виникати, наскільки це зараз можна вже аналізувати під час саме реалізації проєкту, під час саме того, як буде ось ця база технічна, так, підготовлена, будуть спеціалісти підготовлені, особовий склад. Чи буде там якийсь елемент ризику, вважаючи на те, що зараз в країні йде війна і ворог також бачить і чує ці заяви і знає про плани саме розробки саме космічних сил?
Ну, я хочу навести приклад, коли на початку війни в нас було обмаль власних засобів ураження через різноманітні ініціативи. Ми зараз маємо фактично найсучасніші в світі системи безпілотних різноманітних літальних апаратів, дронів, які завдають відчутних ударів по ворогу. І зараз в Москві істерика, що вони можуть не провести той парад перемоги, так як їм це малюється в хворобливій уяві. Тобто це свідчить про те, що країна-ворог реально боїться наших спроможностей. Як я вже сказав на початку, у нас дуже багато технічних можливостей, у нас є потужні наукові школи, які дозволяють бути впевненим, що при створенні відповідного клімату і, саме головне, при наявності відповідного фінансування ми можемо залучити до цієї сфери як приватний бізнес, якого дуже цікавить новітня інноваційна складова сектору безпеки і оборони. Ми можемо сюди залучити державні підприємства, наукову спільноту. Я думаю, що ризики будуть мінімізовані з огляду на те, що це буде, скажімо так, така своєрідна мережева структура, яка не буде зосереджена в одному місці, тому для особового складу майбутніх космічних сил, для тих підприємств, установ, які будуть займатися наповненням його практичним змістом, ризики будуть мінімальні. Хоча, звичайно, війна, як ми розуміємо, вона не виключає ризиків і для мирних громадян, і для військових, тому ці ризики будуть враховуватися в процесі і створення, і функціонування космічних сил.
Як це має виглядати поетапно? З чого почнеться робота над цим і чим вона має закінчитися? Чи можемо говорити про це?
Ну, звичайно, календарний план у нас є розуміння, те, про що я вже говорив раніше. Прийняття закону, затвердження положення про космічні сили, формування космічного командування, визначення кластерів, яким будуть опікуватися космічне командування, там де їх буде 4-5, ну, ще один із важливих кластерів – це, власне, підготовка особового складу майбутніх космічних сил, це відповідні державні замовлення в вищих навчальних закладах, які будуть готувати фахівців там Комунікаційних, супутникового зв'язку, там в ракетному напрямку і так далі. Тобто це достатньо тривала системна робота, і ну, це, знаєте, це завдання не, скажімо так, не тактичного рівня, це завдання стратегічного рівня, і відповідно досягнути його можна шляхом системної планомірної роботи, коли ми створимо, приймемо закон, підзаконні нормативно-правові акти, створимо власне кістяк майбутнього космічного командування, яке буде вже по кожному з напрямків формувати спроможності, підбирати особовий склад, відповідну штатну організаційну структуру по напрямках і буде залучати як приватний сектор, так і міжнародну спільноту наших партнерів до участі в таких напрямках, які мають забезпечити повноцінне формування космічних сил. У підсумку ми маємо отримати власне можливість протидіяти ворогу через космічний простір, тобто протидіяти потенційним ударам ворога з використанням космосу. Це окремий кластер, який, скажімо так, буде мати кінетичні можливості враження будь-яких засобів, які використовує ворог. По-друге, ми маємо бути націлені на використання тих спроможностей, які забезпечать в тому числі і протидію таким засобам ворога ще на території ворога. Тобто це, власне, активний компонент, який дозволить нейтралізувати загрози і знищувати ті засоби, які ворог використовує для нанесення ударів по території України. Це сегмент захищеного зв'язку, це сегмент моніторингового розвідувального сузір'я супутників і для ситуативної обізнаності, це сегмент, про що ви говорили, попередження про раннє попередження про потенційну і реальну загрозу ракетних обстрілів України. Тобто це комплексна система, яка має працювати протягом, скажімо так, ну, я сподіваюся, протягом там 2-3 років ми можемо створити повноцінний кістяк, так само як Велика Британія, але все буде залежати від обсягів фінансування, тому що ми чудово розуміємо, буде фінансування, і приватний бізнес буде зацікавлений в формуванні відповідних кластерів, і держава буде мати можливість протистояти будь-якій країні, яка матиме агресивні плани проти України.
Ви, як один зі співавторів законопроєкту, як ви вбачаєте, чи дійсно комерційні структури зацікавлені будуть в тому, щоб вкладати гроші саме в цей проєкт на створення саме космічних сил України?
Я думаю, що сумнівів в цьому в принципі немає, тому що космос у всьому світі на сьогоднішній день є дуже інвестиційно привабливою сферою діяльності. І якщо держава буде зацікавлена в купівлі, скажімо так, в придбанні тих чи інших спроможностей, які можуть формувати бізнесові структури, то я думаю, що і український бізнес, і закордонний бізнес з задоволенням будуть брати участь у відповідних тендерах в забезпеченні космічних сил тими складовими, про які ми з вами говорили.
І таке питання, як вбачається саме інтеграція космічних сил, наприклад, в повітряні або сухопутні війська, чи буде ось ця взаємодія, якою вона буде і наскільки ефективною ви її вбачаєте, що вона буде?
Безперечно, космічні сили будуть взаємодіяти з усіма видами, родами і сил, і військ в Україні, тому що і військово-морське командування військово-морських сил України, і повітряне командування України, і сухопутне командування, воно має отримувати оперативну інформацію про ворога, воно має мати надійні засоби зв'язку, воно має мати засоби, які дозволять виявляти будь-які цілі і їх знищувати своєчасно. Тому це буде, скажімо так, інтегрована повністю взаємодія з усіма видами, родами і сил, і військ, які є в Україні.
Що ж, ми вам дуже вдячні за те, що приділили нам час і поговорили з нами про таку цікаву перспективу і з військової точки зору, і з цивільної точки зору. Ми вам щиро вдячні і нагадуємо, що про створення саме космічних сил України з нами говорив один зі співавторів законопроєкту Федір Веніславський, народний депутат, голова підкомітету з державної безпеки, оборони та оборонних інновацій в Комітеті Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Ми вам щиро дякуємо і прощаємось з вами.
Дякую вам.
До побачення.
Побачення.